300-грамових карпів спочатку важать, а потім завантажують у спеціально обладнаний автомобіль. Тут на риббазі любителі підводного спорту за власний кошт закуповують сортовий мальок, аби потім відпустити його у вільне плавання.
Это уже пошла шестая тонна рыбы. То есть в пределах 6 тонн за 5 лет сюда было запущено сортового амура, толстолобика, карпа. Причем мы, как подводники, уже наблюдаем, что эта рыба под водой плавает весом уже набрала за эти года 5-6 килограмм.
Любителі підводного спорту вирішили, треба не лише полювати на рибу під водою, а й поповнювати її запаси. Сергій Партас каже, краще всього запускати малька амура. Він поїдає очерет, тим самим очищуючи Хрінницьке водосховище. До справи долучаються навіть діти, батьки яких є членами клубу. Аби риба не скупчувалася біля берегів, її розганяють водолази. У триградусний мороз Михайло Коршаков занурюється під воду.
Разгонял малька, чтобы не стоял в одном месте, чтобы разошелся по водоему. Она пока еще собирается в стайки, да стоит на одном месте. Ее надо, чтобы разошлась немножко.
Щовесни, каже Сергій Партас, члени клубу закуповували за власний кошт та випускали у водойму сортову рибу вагою до 1,5 кілограма. Однак браконьєри її відразу виловлювали.
Поэтому в этом году мы приняли решение перенести на осень, когда тут очень много плавает моторных лодок, людей, рыбаков. То есть сетки браконьеры боятся ставить, шансов у рыбы выжить больше. И рыбу мы в этот раз выбрали меньше двухлетку, то есть весом 200-300 грамм, шансов адаптироваться, не попасть в сетку у нее намного больше.
Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».